Любі, Слово Боже говорить, що Боже Царство силою береться. Ісус в Євангелії від Марка і ще в інших Євангеліях Він розповідав притчу про сіяча, який сіє зерно в чотири вида землі. Земля — це є серце, зерно — це є насіння Слова Божого, щоб в кожного у нас було Царство Боже. І також, коли Ісус, Він просив за людей, над якими Він змилувався, Він каже, що просіть господаря, що він вислав робітників обробляти землю. Тобто робітників є мало, а жнива готові. І ми повинні розуміти, що сьогодні дуже важливо ставати частиною живої церкви, вивчати і сіяти Слово Боже, щоб змінювати серця людей, тому що це є воля Божа. Господь хоче, щоб кожен з нас врятувався. Дорогоцінні, любі, хочу запросити вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви живого Бога, щоб кожен з вас, він знайшов Бога, тому що всі проблеми почали в нього відвалюватися, і щоб кожен з вас став щасливим, по правді щасливим, тому що ніхто не може в наше життя принести щастя, тільки Господь може принести повноту, і щоб ми стали в кожній сфері успішними, нам потрібно плодоносити. Дорогоцінні, запрошую вас до живої церкви живого Бога, до міжнародної місії Слово Боже. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко. І запрошую кожного з вас на пір Божий в 16:00 за київським часом. Буде YouTube-трансляція, де мої пастора, доктора теології Станіслав та Юлія Салтаненко будуть проповідувати Слово Боже. Там будуть відбуватися надзвичайні події, будуть зцілюватися люди, будуть покаяння, будуть відкриті серця. Запрошую кожного з вас, не будьте байдужими, тому що Господь хоче кожному з вас принести достаток. Амінь.